Відверті та з бавовни. П'ятий канал презентував проєкт із десяти фото, які не увійшли у календар без цензури. Світлини наших співробітниць тепер друкуються на бавовняному матеріалі. І все це заради того, аби продовжувати купляти рації для наших захисників та захисниць у найгарячіші точки фронту. Більше деталей далі у сюжеті Софії Норенко.
Благодійний проєкт П'ятого каналу для збору грошей на рації триває. Щоправда, тепер можна задонатити на бавовну, бо саме на ній надруковані десять світлин, які не ввійшли в календар без цензури.
Лорчику, що скажи?
Що ви підписуєте Кирбус? Що, не зрозуміло, що це Кирбус?
Першочергово світлини для бавовни відбирав фотограф проєкту Юрій Губрій. Далі голосувала вся команда за своїх фаворитів. Та головне було знайти друкарню, яка зробить усе на потрібному матеріалі. Ось так в одній із київських друкарень виготовляють бавовняні плакати від П'ятого каналу. Щоб надрукувати десять таких, потрібно щонайменше сорок хвилин. Робота тут майже не зупиняється, бо ж після відкриття продажів охочих мати таке полотно у себе чимало. За тиждень П'ятому каналу вдалося зібрати півмільйона гривень. І за них ми вже зробили передзамовлення на тридцять рацій, які незабаром поїдуть на фронт. Військові вкотре дякують усім, хто не перестає донатити на засоби зв'язку.
Військовослужбовці першої бригади Національної гвардії України вдячні українському народу та П'ятому каналу за надання радіостанції. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Крім рацій, на передовій чекають і бавовняні полотна.
Нам військові дуже дякували за ідею полотен, бо вони сказали, що возитися з важким календарем незручно, а полотно можна скрутити, розгорнути в окопі, згорнути, перенести на іншу позицію. Подякували за круту ідею бавовняну.
Коли ж хочете отримати одне з бавовняних фото, потрібно задонатити від однієї тисячі гривень з приміткою «На рації». Це можна зробити на Монобанку, картку чи PayPal. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Далі скинути скрин благодійного внеску на пошту лист собачка п'ять крапка юа та вказати, який номер полотна ви хочете, а також дані для відправлення.
Це, бачиш, людина купила цілу колекцію. Ціла колекція відправляється в Сум... на Сумщину. Всі десять фото.
Колекцію із десяти бавовняних полотен можна отримати за донат від восьми тисяч гривень. Далі так само скинути всі дані на пошту. До речі, ми готові відправити у будь-яку точку світу. До того ж, для благодійників за кордоном є можливість зробити це через платформу Etsy. Софія Норенко, Микола Довгий, Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.
Ну, якщо щось пропустили в етері, нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів, наші розмовні студії і авторські проєкти завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться.